Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь, Владислава Юріявна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож, не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Доброго ранку, малята! Сьогодні ми завітаємо. До півника та його родини у гості. Ви готові? Добре, тоді вирушаємо. Малята, а хто це вийшов до нас? Хто нас зустрічає? Так, це півник та курочка. Малята, а як ви гадаєте, де вони живуть? Так, вони живуть на фермі біля людей. Тому. Люди їх називають свійськими домашніми тваринами. Ой, малята, а хто це прибіг до півника й курочки? Так, це маленькі курчата. Малята, маленькі курчата мають пірічку такого ж відтінку, як в мами курочки та тата півника. Здебільшого це жовтенькі з плямами м'якенькі комочки. Малята, а як ви гадаєте, тато півник захищає свою родину? Так, бо він більший за розміром, ніж мама курочка, та має міцні лапи та довгі крила. Малята, а перед тим, як продовжити. Давайте зробимо невеличку пальчикову гімнастику. Дивіться, яке я буду робити, та повторюйте за моїми рухами. Гонористо ходить півень, землю розгрібає. Тільки другого, побачить бійку учиняє. Півники крилаті, краще йдіть до хати, там насиплють вам зерна. Буде що клювати. Малята, поки ми говорили про півника, наші курчата розбіглись. І тепер наша мама курочка та тато півник просить вашої допомоги їх знайти. Малята, давайте допоможемо повернути наших курчат. Тож, Малята, подивіться на малюнок і скажіть, де заховалась курча? Так, воно ховалось за ялинкою, розумнички. А де тут курча? Так, воно біля кущика. А де ще одне курчатко? Так, воно стоїть під деревом, розумнички малята. А це курчатко де? Так, воно. На пеньочку. розумнички а куди це курчатко забігло? Так воно забігло у сарай. А ще одне курчатко де? Так, воно стоїть біля будиночка. Розумнички, малята. А це курчатко що робить? Так воно грається у лис. Малята, ми з вами знайшли всіх курчат. І наша мама курочка та тато півник дуже вам вдячні за те, що ви їх знайшли. Мама курочка та тато півник дуже вам вдячні за допомогу, але їм вже час йти. До нових зустрічей, малята!